Всім привіт! Ну, однозначно погода чудить. А сьогодні тепло. Ви послухайте, як співають пташки. Вітряно, але тепло. Сонечко он там за деревами. Чудова погода, легко так дихається, наче весна. Так, я несу на пакування ось такий глечик. Ну, ви його бачили вже у відео. І зробила ще один кошик. До речі, маю останню в наявності ось таку фіолетову мисочку. По інтернету замовити їх не можу, тому що не знайшла, а де й знаходжу, то вони не пришлють фіолетову, як уже, це вже перевірено. Прошу червоні, присилають фіолетові. А як треба фіолетові, не пришлють. Колір рандомний, як пишуть. Тому, поки в Конотоп не поїду, такої миски не буде. Перенесла сюди, щоб краще було видно. Поки не поїду в Конотоп, таких мисок у мене не буде, але є ще одна. І вчора я замовила, це вже з останнього ротангу я сплела, вчора я замовила цей мармуровий, але він уже йде без акції в ротанговій крамниці. І, напевно, що ціна на такий кошик трішки збільшиться. Адже ротанг без акції більш ніж на 100 гривень дорогший іде за бухту. Тому ось такі справи. Надзвичайний ротанг. Хотіла його замінити ротангом від інших виробників, але по красоті, по текстурі вони, як ото кажуть, не вмивалися. Хоча шикарні ротанги і свій лавандовий відтінок, у кожного свій він лавандовий, але не то. От не то. Цей мені дуже сподобався лавандовий. Ну, замовила. І замовила ще дуже багато крутих новинок по кольорах. Не по кількості, а по кольорах. Будуть і годівнички для пташок, і безкаркасні якісь вироби, і хто хоче грибочків. І, як я казала, дивлюся за однією майстринею, від 15 листопада у неї вже прайс підвищений. І 5-літрова класика, у кого 350, кому було дорого, а в неї вже 420. Це класика. Класика — це значить обплетене отак по відру. Нема ні косичок, ніяких отаких сфер, пухляшів. Це просто класичне плетіння. Отак от. Як казав Буся, несу на пакування.
Ну, весна, весна. Такі яскраві кольори, дуже-дуже гарно. Є в мене такі мисочки, дві, по-моєму, але вони вже йдуть приглушеного помаранчевого кольору. А фіолетова лише одна лишилася. Так, прийшла ще на город, <clears throat> копаю маточник жовтої хризантеми. Маточні, вони примерзли, бачите, позавчора було мінус 3. Ну і вже вони навіть трішки втратили виду, бо вже більше місяця квітнуть і увесь жовтень дощі. Обрізаю. Маточний кущ, він завжди обрізається в основному. Залишаю одне стебло. Зараз викопаю. Дивіться, скільки на наступний рік уже живців закладено. Бачите? І це таке, там не видно, дуже низько посаджена. Вон як померзла. Тут те саме, в принципі. Дивіться, що там робиться. В принципі, те саме. І на всіх моїх отих кущах також те саме. Зараз глянемо, що тут робиться, бо я дуже близько не підходила. Вітер який. Ми сьогодні збираємось на кукурудзу. Бачите, попримерзали. Шкода, звичайно, але така їхня доля. Це ще й добре, що в нас заморозків. Вон там, бачите. Класні. Хто хоче навесні живців, із жовтої точно будуть. Або зараз на маточник. Бо інші живці навесні, певно, в продажу не будуть. Хіба трішки підросшими, там з липня, із серпня. Тому що немає вигоди їх продавати по 10-15 гривень, витрачати час на вкорінення, на торф. І хтось буде замовляти одну-дві штучки. То, знаєте, це більше потратиш на пакування і на скотч, ніж на усе оте. Оце яка, боже, яка класна. Йо, яка коренева. Ну, це вже в відкритий ґрунт не посадите, тому що в неї вже шапочки нема. Оце все може змерзнути за зиму. Це вже треба у горщики в сухе. Ну, поки що можна на дворі залишити, але коли вже буде денна морозяна температура, то в сухе, не тепле приміщення, в сухе її ставити. О, це так, з комом землі. О, важенька. Ну, не буду далі розколупувати, тому що Так вона дійде гарніше, ось дивіться, вже на наступний рік уже кулька. <laughs> Це така маленька, вже буде з неї краса. Я вже вдома, відвезла посилки, молочка купила. Ось мої красуньки, які не змерзли. І що хочу сказати? <laughs> Вранішня весняна погода стає осінньою. Ну, вітер так і є, захмарює, вже навіть трішки так накрапає, а я, не видно там, як завжди, в мене така погода надихає на прання, бо я люблю, щоб <clears throat> попралося, машинка гарно вижала, воно інтервал між праннями година. Функція така, на годину ставляю прати. І за цю годину воно при такій погоді, якби оце сонечко ще було, висихає. І я знімаю, наступне вішаю, мені так подобається. А це навіть не знаю, ну вже останнє зарядила, поки є світло. І не знаю, чи поїдемо на кукурузу, бо хмари, як ж кажу, тягає такі, і вже передають дощ. Зранку не стояло в прогнозі, а вже стоїть дощ. І ось на завтра, чи на коли мама дивилася, чи на післязавтра, вже знову <laughs> мінус 2 повертаються. Таке якась чудна погода. А хто з нами давно знає, що ми дивимося прямі включення, просто постійно йде запис прямої трансляції, ото олені, пам'ятаєте, в тому році показували. Там сезон ще не почався, 16 грудня буде сезон, а йде сезон, там камера просто цілодобово знімає годівнички. Дві камери, одна згори, одна знизу, приходять, прилітають птахи, прибігають білочки, качки влітку були, і єноти, і все таке цікаве. В них уже сніг випав. Це Браунвіль, штат Мен, США, в них вже випав сніжок, вже -1 такий стабільний. А також дивимося фьорд із Норвегії. Там такий сніг з учорашнього дня йде, така краса. Я сумую за отим снігом із дитинства. Такий сніг, і зараз на даний момент там іде сніг. Дуже красиво. Зайдеш якось, відволічешся від оцієї своєї пасмурної погоди. Якісь у нас осені і зими зараз стали дуже-дуже такі, ну, никудишні, можна сказати. Никудишні. Раніше хоч і холодніше було, снігу більше, от якось воно. Зима має бути зимою для нашого регіону. Правда ж? Ото якесь таке непонятне. Вам бажаю гарного дня.
Яка красота, яка красота. Котів сьогодні в хату впустили і випустили, тому що на дворі тепло, хай жирують на дворі. Нагріла туди бутилки, де трутень спить. А вони з мамкою по всьому двору мотали. Бо в хаті такі жирі піднялися, то їм було холодно вранці. Вони вбігають у хату і зразу лягають спать, гріються. А це Буся змалився. О, тигидик такий по хаті, що я не знаю. Тому сьогодні хай як не просяться, а гуляють на дворі. Он, тато прийшов у гості вже другий раз за ранок. Добре. Піду я, там у мене друге прання. Ну, дивлюсь на калюжі, наче не крапає. Наче не крапає. Та мені аби. А там он. О, а там далі зараз. А там он далі, наче і світлішає. О, отак, о. О, там далі, наче і світлішає. Та хай мені аби помайоріло ще годинку та і забрать. Оце такі справи. <laughs> Бачите, ці не дуже попримерзали. Та й в квітнику не всі попримерзали. Ну, жовті вони більш такі тендітніші. Їх ти моє сонечко. Це базікало. Прозвала я його так, базікало, він такий дуже балакучий. Добре, гарного вам дня. Ну що ж, маємо жити при такій погоді, <laughs> яку нам природа дає.